Вітаю всіх! Запрошую на перегляд одноповерхового будинка. Село Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва. Будинок сто двадцять метрів, плюс тераса, плюс навіс на два авто. Земельна ділянка п'ять соток. Гарною формою ділянка і гарно розташований будинок. За рахунок цього, бачите, який чудовий задній двір. Свердловина заведена, автополив зліва. Всі комунікації заведені в будинок, зроблений автополив, газон, газ заведений, світло заведено, свердловина зроблена, каналізація з переливом септик. Все заведено, підведено в будинок. Сусіди зліва і по бокам вже є. Дах фальцева покрівля, сам будинок побудований із керамічної цегли. Тут зроблений водовідвід, дощова система зроблена також. Бачите, тротуарна плитка красива. Це іде тераса з роздвижною системою. Гарний проєкт, якщо вам не потрібно більше трьох спалень, якраз тут три, то ідеальний проєкт для двох, трьох, навіть для чотирьох людей, що є три окремі спальні. Чоловік з дружиною плюс двоє дітей, ідеально підходить цей будиночок. Виводи під підсвітку також зроблені. Фасад іде штукатурка, а також плитка. Підвіконня натуральне каміння. Все зроблено якісно. Гарні вікна. Газон нещодавно постелили, септик це з переливом. Тут є газ. Так виглядає будинок на початку двору. Ось газ якраз. Межує з асфальтом, вже засипав щебень. Ось якраз навпроти є такий самий будинок і є ще будинки побільше. Якщо кому цікавить сучасна стилістика будинків, будемо раді. Можу відправити відеогляди цих будинків за телефоном чи підпишетесь. Взагалі, якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Зараз ще покажу вам з цього боку І підемо вже всередину будинку. На початку йде вхідна зона, місце під шафу, це котельня, очисна система, місце під котел, тепла підлога водяна зроблена. Бачите, світло три фази заведено. Це кухня з газом, з великою вітальнею. Вікно бокове є під їдальню. Це зона вітальні, тут плазма, тут диванчик, по центру їдальня, а там кухня. Дах утеплений вже мінватою. Розсувна система на терасу, ми вже були з цього боку. І по кімнатам давайте пройдемось. Нагадаю, три спальні, два санузли буде і одна гардеробна. Це головна спальня. На, у головній спальні є свій, своя гардеробна і свій санвузол. Санвузол вже з інсталяцією. Інсталяція габарит встановлена під сантехніку. Виводи всі зроблені. Великі вікна панорамні. Багато світла в будинку. Будинок взагалі не темний. І гарно відчувається площа. І також в будинку є ще дві спальні, можна сказати, дві дитячі, дві окремі ще додаткові кімнати і санвузол. Зараз вам покажу кожну з них. Перша кімната, друга кімната з панорамними вікнами і ще такий загальний санвузол. Нагадаю, що будинок, ну тут під душову, гігієнічний душ, туалет, рукомийник з дзеркалом. Такий цікавий. Нагадаю, що в будинку є три спальні, два санузли, кухня, вітальня. Є вихід на терасу, місце під їдальню, газ заведений, дуже важливо, передпокій з шафою і котельня. Такий будиночок є в наявності, він коштує сто шістдесят тисяч. Гарно побудований, керамічна цегла, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів і фасад, який ви бачили. Також вікна хороші, енергоефективні.
Також алюмінієвий профіль, вхідна зона. То будемо раді всіх бачити. Всім гарного дня, до побачення.